Куди піти у Івано-Франківську на День Незалежності? Пропонуємо найцікавіші заходи, які будуть у місті. Зокрема, у четвер, 21 серпня о 12 годині на площі Міцкевича відбудеться акція «Вишитий Франко». А вже о 15 годині на літній сцені парку Шевченка пройде ветеранський пікнік за участі муніципального естрадно-симфонічного оркестру. У п'ятницю, 22 серпня о 17 годині на міському озері організують спортивно-розважальні естафети для дітей. 23 серпня на День державного прапора о 9 ранку на Вічевому майдані буде офіційне підняття синьо-жовтого стягу, а о 10-й проведуть відкритий турнір з волейболу на міському озері. У неділю, 24 серпня, відбудеться безкоштовна екскурсія «Зброя та воля. Шлях до незалежності» у Палаці Потоцьких, а о 15-й – флешмоб біля міського озера та вистава для дітей. О 16-й завершенням буде святковий концерт ансамблю «Гуцулія». А що ви будете робити на День Незалежності? Напишіть у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.